Всім привіт моїм підписникам. Я на поготові. Ми беремо подстілочку, ми беремо кепочку, бутилочку водички. Найцікавіше. Ми беремо з собою шолом з GoPro, і я беру вас з собою кататися по Мельбурну на велику. Обов'язково ще S P F крем, бо я нагадую, що ми знаходимося в столиці раку шкіри. Ми не пугані, ми не шугані, нам не страшно, ми йдемо на пляж.
Всім привіт! Я Валя Дей, ютуб-сценарист, аналітик та контент-креатор. Наразі я знаходжусь в Австралії, ну а ви знаходитесь на моєму каналі Дей для ідей.
Все, мої дорогенькі, все причепила. Свій е, рожевий outfit одягла. Взяла свій, так, ви вгадали, рожевий велосипед. Так, никакого sold. Никакого sold. Ми нічого не продаємо. І вирушаємо. Я вам покажу якісь прикольні красиві пляжі біля мене. Я не поїду в центр міста, бо я не хочу, я не хочу там, де люди. У мене сьогодні настрій такий, пальми, бачите, пальми, пляж. You can't see it in Australia. Поїхала, да. Ох. Саме час щось поїсти смачне. Я тут колись була, тут, до речі, дуже смачно. І тут завжди купа людей. Зараз просто вже такий післяобідній час, тому менше, але взагалі тут постійно черга. Ви подивіться на розмір цього деруна. Вони тут hash brown називають. Красота. Ой.
Sorry about that. Yeah, come. Ми прийшли з Джефом в торгівельний центр, ми будемо шукати мені сукню на весілля. Але не на моє весілля, а на весілля його кращого друга. Джеф там буде дружком, тому в нього вже є костюм, е, який йому знайшов е, жених. А мені треба знайти коктейльну сукню. І, по-моєму, приїхали. Будемо шукати щось.
От що собі я обрала. Таких три варіанти. Найбільше я хочу, щоб мені підійшла жовта, але я так вже відчуваю, що вона мені не підійде. Потім ще є така рожева, ну щось тут дуже дивне. Мені вже не подобається. Ну і ця мені теж вже не подобається. Коротше, хотіла показати, що я обрала, але мені вже нічого не подобається. Ну, наче непогано, але якось не те. Якась така... Не. Якась така простушка. Ні. Ни о чем. Эта девочка ни о чем. М. Так, ну я за крок від того, щоб взяти цю сукню. Та я не візьму собі. Я собі візьму. А я завтра все одно буду в центрі. Якщо мені щось інше сподобається, то я інше візьму. Але в цілому нормально. На весілля йду, це не моє весілля. Коротше, беру це. Все, мені сподобалось. Так, а в цій кімнаті у нас буде, ну, мав бути кабінет, але нам потрібна гостьова, тому я зараз буду збирати ліжко. Вже перу е, постільну білизну, бо завтра будуть гості. Люди готуються до фестивалю. А! Тоді. Ми зараз йдемо на виставку в Національну галерею. Кажуть, що буде дуже круто. Така прикольна локація.
Це виставка в Мельбурні відомої японської миткині.
Дуже інтерактивна. Вже яке все кольорове.
В неї дуже складне ім'я, щоб вимовити, але її прізвище Кусама.
I, I love that it's all so colorful. Oh my God.
Вона відома своєю унікальною здатністю поєднувати традиційні елементи з авангардними ідеями. І я, чесно зізнаюся, це перша така виставка, яка мене неймовірно вразила. Була нескінченна кількість різних дзеркальних кімнат, яскравих кімнат.
Супер interesting.
Дуже унікальний стиль. Я раджу вам взагалі звернути увагу і подивитися деякі її роботи.
Це круто. Oh my God. Як зазвичай в сувенірному магазині просто вау.
Мельбурн часто згадується як одне із міст із найбільшою кількістю графіті у світі. Місто відоме своєю відкритістю до вуличного мистецтва, яке прикрашає численні стіни, перевулки, навіть будівлі. І це створює просто неповторну атмосферу творчості та експерименту.
Ми йдемо дивитися кіно під відкритим небом. Ми вже ходили одного разу дивитися «Один вдома», але сьогодні ми йдемо дивитися «Сутінки». Я не знаю, як на це погодився Джеф, але, по-перше, це дуже красиве місце, це Botanical Garden. Тин. А по-друге, ми не самі, до нас приїхали друзі, і тому ми йдемо разом. Думаю, що буде прикольно. У нас дуже зручні місця і теплі ковдри. Тут так можна замовити їжу. Mm.
Chocolate coated strawberries from Driscoll's.
Ага.
All free samples.
О, look at this. Нам безкоштовно дали полуницю.
Burgers. Mmm, big box.
Вперше вийшла за два тижні, на відчуття класні. О, повертаюсь, я повертаюсь.
On the cover, it's like the ceremony's like under, like it's like delicious.
Yeah, no, all, all good.
I know there's more. I got I got beef ribs and stuff inside. It's just entrees.
Yeah, no, that's all good, man.
Yeah, they're, they're, Yeah, they're good.
Сьогодні вставати було дуже важко. Я встала о сьомій з чимось, хоча лягла о десятій. Це дуже рано, але тіло дуже виснажене. І з того, що я ще не привикла, це ще не, не є моєю звичкою вставати так рано і бігати. Це займає багато енергії, і моє тіло було реально виснажене. У мене є крепатура, все це є. Зараз доїм свою рибу. Сьогодні взагалі багато справ, але я щось така вже, знаєте, до дванадцятої дня майже нічого не зробила. Заряджаю техніку. Сьогодні поїду знімати контент в офіс до нареченого, попросив мене. Люблю рибку в клярі. М-м. Зарядила всю техніку. Зараз ще треба дістати світло. Важке, звичайно, але поїду, може, на автобусі, бо показує, що прям до його офісу можна на автобусі за двадцять п'ять хвилин доїхати. Якщо сумка не дуже важка, поїду на автобусі. Подивимось. Так, мазюкалась рум'янами. Ну, я так і хотіла. Цілу валізу техніки зібрала. Капець, в мене вже стільки техніки цієї. Ну, ніякого, ніякого автобусу, ви що, навіть, навіть і не думаємо. Їдемо на таксі. Заклад, до речі, дуже прикольний. Буду куштувати бургер. Взяла собі лимонад. Без горілки. Просто лимонад. Це стільки людей. Australia Open. So nice you can just walk in here. Look at Australia Open. Нам дали S P F-очку безкоштовно. Wow. That's cool.
Yeah.
You've never been, yes, babe? It's your first time with me.
No. My first time in Australian Open.
Oh, great. For me as well.
And it's fucking hot. I wore the wrong clothes today.
Блін, так круто вообще, так красиво. Сказали, що місць немає, можемо взяти з собою, тому ми прямуємо. So beautiful tents and cabanas.
Декорації, яких вони наставили, просто супер. Всі ці кабани виглядають офігенно. Дуже-дуже круто. Взагалі навіть просто походити, погуляти. А тут от освіжитись можна. This pink tables everywhere. This is the city of my dream.
So these are all Australia. These are all Australian famous um uh, tennis players.
People. Мені здається, найнепідходяще місце для того, щоб напитися, це змагання якісь спортивні, але це вже просто третій мій напій, я не знаю. Ну, подивимось, подивимось. Головне не заснути. Але я думаю, що буде цікаво. Я дивилася, коли буде е, українська спортсменка, мені здається, Марта, тенісистка. Я дивилася онлайн. Е, мені здається, вчора в неї був матч, тому я, звичайно, взяла з собою прапор України, але мені здається, сьогодні не буде українців. Можливо, чоловіки, треба подивитись, бо я тільки жінок дивилася.
A common name. Perhaps I need to call it something else.
Ours?
Yeah.
Mm.
Freddie is from Box Hill here tonight to get us started. Please put your hands.
Let for service.
We're such mean girls.
Дев'ята ранку. Дев'ята ранку. Я прокинулась, і мене розбудив коханий зі словами: "Люба, пішли на пробіжку".
Тут такі тусовки в цьому Мельбурні, що чесно, дуже важко стримуватись, бо після бару, ну просто ти, ти в кожен бар маєш зайти. Good morning. В кожен бар маєш зайти і, блядь, це страшно. Я не хочу повертатись до того способу життя, бо на ранок це просто жесть яка.
Це такий Нож спорт. Кафешка. Ми йдемо за кавою. Бачите, точка збору всіх велосипедистів і бігунів, таких як ми. Да, та йди, да. Бігом, бігом за кавою. Вау, це місце ми знайшли. Вау. Ей.
I don't think so. I don't think so.
Вже стільки стресу пережила, поки підіймалась по цим скалам. Я просто я думала, що все. Я думала, що вже все. Можна прощатися.
You have my keys, yeah?
Uh, I don't know, honey. Maybe in the bag? You didn't give me personally it. I think it might be in the bag.
Some, some nice view. Great work, Sophie.
Oh my God. Ми сиділи прямо о там. Краса.
Do you live together?
Mm-hmm.
Where do you live?
Hey, buddy.
Oh, hello, guys.
Hey, Val.
Така домашня вечірочка в нас.
Just, I love whiskey. What, what's your favorite? What do you like? I like Jameson.
Читаємо про вино.
But it's like, that's like just run of the mill stuff.
Butter or caramel. Ану.
No?
I I would say
Uh, uh, Springbank.
Let's see if it tastes the same.
Springbank.
It's a Scottish single.
Scottish whiskey.
Butter or caramel, yeah?
Oh my god.
Nice, nice. Is that wine really nice, yeah?
why it's not available for purchase?
Fucking delicious.
Springbank,
Because it
Mmm, it's really
uh,
means it means it means it means
oaky.
twenty-one.
Oh my God.
they're not bottled. It means they're
Дуже дубо- дубове, дубове, <laughs>
Дубове, дубове.
Yeah.
дубове вино.
Дубове вино.
<laughs> Нормально.
Не так вишукано звучить.
It's like, what are you gonna do with it?
Дубове вино.
You're just gonna do this with it, right? Oh my god.
Окей.
I'm tired. I've had enough. But you got some of that attention from me.
Ранок насправді для мене дуже добре. В мене нічого не болить. Все супер. Джефу погано, я йому водичку роблю. Все треба прибирати, бачите? Срач залишили. Тут теж срач. Ну, в мене добре, в мене є ця посудомийка. Буду зараз складати, мити все. Що прикольно, посиділи вчора, зібралися з друзями. Я люблю сидіти, розмовляти, я не люблю ходити постійно в клуб. Я все одно, ми йдемо в клуб, ми потім йдемо в цю територію, де курілочка, і ми там сидимо два часа усі. Просто проходимо всі провоняні сигаретами. Ні, щоб просто вдома зібратись, поспілкуватись. Ну, то таке.
Хто пам'ятає таку піцу в школі? Звичайно, на ній було менше начинки, значно менше, але така сама холодна. Цей сир, оцей сир вже охоловший. Клас, буду куштувати, дуже захотілося. М. Така, як в їдальні.
Емоційний стан, звичайно, це самобічування. Просто е, дуже змішані відчуття через те, що е, в мені живе дві особистості. Одна каже, що краще за мене, е, крутіше, смішніше, кайфовіше людини немає. А інша особистість, яка розказує, яка я невдаха в цьому житті. Що всі можуть кинути курити, я не можу кинути курити, що я якась слабка, що в мене не, немає просто сили волі, що я ніколи не зможу це зробити. Ти починаєш вірити цій своїй другій особистості, і тобі хочеться здатись, і хочеться просто продовжувати жити своє життя в тому темпі, в якому є, тому що ну, воно ж не є жахливим. І це не тільки про куріння, так про все. І про всі мої починання, і все, що я кидаю на півшляху. І просто іноді здається, що ти якась абсолютно невдаха, яка не може довести ніяку справу до кінця, і навіщо взагалі намагатися, якщо воно навіть і не вийде. Тому я не знаю, в мене сьогодні день почався окей, і я думаю, що якась емоційна яма мене просто наздогнала.
До речі, чого тут тільки нема. Картопля вже майже варена. Треба в мікрохвильовку на шість-вісім хвилин молода картопля. Пюре, потім веганське пюре. Тут всякі салати. Ну, вже готове. Вон там макароновий салат, картопляний салат, по типу олів'є. Буряки, ну, коротше, тут уже все, все, що хочеш, все готове. Ой, вечірній Мельбурн, яка краса. Дивіться, яка черга за морозивом. Ага, have you seen the... Морозиво просто неймовірно смачне. Взяла собі зі смаком баунті, реально, наче батончик їси. Це реально виглядає, наче з картону. Добрий раночок. Я сьогодні готую святковий обід з приводу дня народження нашої собаки. Йому вісім років. Ви знаєте, що ми фанати своєї собаки. У нас вдома культ. Е, і я вирішила приготувати для батьків Джефа, його брата, дівчини та колеги е, українські страви. Буде борщ, буде оселедець під шубою, буде крабовий салат і будуть голубці. На десерт вже часу немає, можна було млинці зготувати, але, чесно кажучи, і так багато на скільки, на сім людей, багатенько для обіду святкового, тому хтось принесе десерт, наступного разу щось приготую, можливо, якісь варенички чи налиснички. А, тому такий день. Це в мене вже тут прибрано, <laughs> до цього був жах. Капустне листя готове. Все, побігла, побігла, бо вже перевариться.
Oh yeah.
So quality.
Well, those um, those those, those nectarines there, they're
Ukrainian restaurant, true.
Я це своє зеркало обожнюю, господи, вообще. Я так рада, що в мене окрема ванна. А, їду вітати нашого друга, який отримує сьогодні громадянство. Я в шоці. Він німець. І у нас буде такий е, святковий ланч. Святковий ланч. Їм австралійську їжу, chicken parma. Джеф якийсь шніцель їсть. Ян, наш друг, отримав громадянство.
Отак святкується. Обстановочка в барі. Подивіться на цю собаку.
Якщо вам дійсно цікаво слідкувати за мною, за тим, як взагалі відбувається моє життя в Австралії, переходьте на мій INSTAGRAM, тому що, можливо, цього каналу вже більше не буде. І зустрінемось в INSTAGRAM. Щиро дякую, що ви подивились це відео. Ставте пальчики догори або підписуйтесь на канал, або не ставте і не підписуйтесь, тому що я не знаю, що робити з цим каналом. Можливо, це останнє відео, можливо, буде ще декілька і все. Можливо, я буду його вести. Дякую, що були зі мною. Дайте відгук, <laughs> якщо ви слідкували за мною деякий час. І, можливо, до нових зустрічей. Всім пока!